Сьогодні останній день нашого атмаперезавантаження на Тенеріфе. І записую це відео для наших двійників і для тих, хто слідкує за цим нашим атматріпом. Нагадую, що ми зібралися тут для того, щоб дослідити в матриці української свідомості, що необхідно зробити для того, щоб наша свідомість була спроможною пройти той шлях, який ми з вами йдемо, і не просто залишитися живими, не просто е, е, справитися з цим, а виконати ту місію, ту задачу, яку на нас наложив Всесвіт в зв'язку з цими всіми подіями. І е, скільки ми не проводили польових досліджень, ми бачимо, що доля українців заключається в тому, щоб сформувати нову державу. Державу, яка буде розвиватися на засадах, в першу чергу людяності, і в якій технології будуть направлені на покращення життя звичайних людей, не на збагачення окремих осіб. І ми так чи інакше приходили до того, що нам потрібно пробудити наш український код нації, а для цього потрібно зрозуміти певні кони, не закони, а кони, на яких трималася віра наших предків. Віра – це геть не те, що ми в це вкладаємо, це не релігія, це які цінності, які вірування, яка система моралі була. Вона будувалася так чи інакше на своєму відчутті, на дні своєї приналежності. Це коли кажемо, ми ось такі, ми цінуємо честь, совість, дружбу, сміливість, креативність, право кожного на реалізацію. На коли навколо цих цінностей формується певний простір, зараз це держави, які формують всю свою діяльність навколо цих цінностей, то ми створюємо з вами умови, в яких все це може реалізовуватися. І тоді ми отримуємо класну державу, де народ дійсно той, кому належить ця держава, ця земля, приймає активну участь в прийнятті рішень, де унеможливлюються корупції і всяка інша біліберда, де кумовство і все інше також неспроможне бути. І е, так чи інакше ми прийшли до е, того, що ми досліджували поняття совісті. І совість виявилася не просто якоюсь е, базою понять добра і зла, совість виявилася проявом любові.
Проявом любові світу, життя до нас, тому що в нас це вкладено, в нас цей навігатор вкладений, і це любов життя, його прояв до нас. Але так само совість – це прояв любові, нашої любові до цього світу. Коли всередині тебе щось каже, що щось ти тут не те робиш. І а, ми побачили, що совість – це глибинна проінформованість своєї істинної суті. Не на рівні інформації, а на рівні, знаєте, про, ін, це всередину, форма, ція, да, про те, що всередині, про оцю суть, про оцю свою ідентичність. І тепер ва. Ми вчора шукали слово, я виходила, я дуже вам дякую всім за ваші підсвітки, а, бо ми думали, що це українське слово, воно не совість, ми побачили, що це слово не працює. Сумління, взагалі не можна використовувати це слово, а, тому що воно відразу з двох коренів сум і лінь, а, це і немає радості, і немає енергії, бо лінь – це немає енергії. А, і а, ми побачили, що це було свавілля. Хоча воно в нас не, ну, як негативна якість проявляється. Але коли ми зайшли в поле і почали докручувати, бо ми думали, що, можливо, навіть нове слово якесь буде, то слово розкрилось як своєвілля. Своєвілля як процес своєвиявлення. І е, оце і є, що якщо ти не можеш своє виявити тут, тобто в контексті цієї теми е, діяти так, е, як ти хочеш, як ти відчуваєш, відповідно до твоєї цінності, відповідно, то в тебе тут починається угризіння совісті, і ти ніби повинен вибирати. Або я обираю те, що мені кажуть, але при цьому втрачаю себе, зраджую, або я обираю себе, а зараз по відношенню до когось хтось не такий. Тому що це програма. А е, своєвільний – це той, який здатний поза програмою знаходити ці рішення, і тоді совість чиста, тому що е, навіть якщо тобі зараз е, потрібно щось зробити, що тобі не дуже хочеться, то всі погоджуються, що ну, це, це правильно, це адекватно, е, це, це, це об'єктивно. І це і є цей навігатор, це і є, якщо ти совістю, ти з Богом, ти в полі любові. Якщо ти безсовісний, ти в механічній матриці, обслуговуєш програми, і під поняттям совість розумієш просто якесь добро і зло, а ми знаємо, якими намірами куди що йде. І е, викривлено все в нашій свідомості, викривлено все в поняттях, в адресах. Але е, зараз ми кажемо про те, що українці е, своєвільні. Це вільні.
для себе і для проявлення свого істинного я, своєї істинної природи. А наша природа – честь, достоїнство, людяність, сміливість, креативність, тверезість, порядність, хитрість, все, що необхідно для цього життя, щоб формувати те життя, яким ми хочемо жити, по-своєму. По-своєму хочемо жити, по-своєму хочемо народжувати, по-своєму хочемо, а, і ні до кого своїм добром не збираємося лізти. Але як в той вулик бджоли працюють, але якщо ви туди полізете, то будете знаєте, що. Тому наука, креативність, і ми діти Софії, ми діти світла, ми діти науки. А, а наука, Софія в нас – це мати, як та матриця, да, не Марія, а Софія, матриця, в якій свідомість е, достойна, гідна, мудра і любляча, тому що мудрість і знання це, це і є значення слова Софія, бо це ж не ім'я жіноче. Це богиня слави. І славлять справи, славлять думки. Тож війна зробила величезну роботу, ми допомагаємо в цьому очищенні, в цьому надбанні активації, розпаковуємо українські слова, бо вони живі, українські слова, староукраїнські, живі ключі. Але і вони навіть відповідно до сучасного звучать дуже-дуже класно. Я думаю, що своєвілля, да, а до речі, своєвілля – це процесінг, а російське своєволіє – це якість. Як і состояние будь чимось, а у нас стан. І е, тому українська мова е, переводить вашу свідомість. І показано, яка велика кількість людей е, перейшли е, на материнську, а завдяки цій вібрації е, стало пробуджуватися Д Н К. А Д Н К, в першу чергу, це вібраційний код, який в вашій атмаурі створює певну вібрацію, в якій прокидається ця наша мудрість. І тепер, коли ви будете казати, да, що хтось там повинен бути сумлінний, да, чи совісті в нього не вистачає, це ви зараз десь оцінюєте людину по сапієнській матриці, як по вашій точці зору вона, да, правильно, неправильно поступає. Але коли ми будемо розуміти, що ми або штучно обираємо, накажуть, не накажуть, що подумають, чи це, то це оця е, совість сапіенська. А людина нового, а українець е, має не совість, а своєвілля.
яке допомагає по-своєму проявлятися його «я є». А коли ти маєш глибоку проінформованість про те, що ти людина, а людина – це чин, а не тіло, в якого є дві руки, дві ноги. І саме ця ідентичність і розкриває інше квантове поле, дає для квантового спостерігача інший ракурс сприйняття і, відповідно, з цього інший стан і інша реальність. І отак ми або в полоні у цього всього старого, або вільні. І ми завжди вільні, тільки треба зараз всі ці налаштунки підчистити. Ось так. Тому зараз така частина нарядна тут, да, цей буде, будемо ще хоровод певний вести, бо робили хлібину, паляницю, нові тіла запускаються, нові Д Н К включаються, і нові форми прям розкриваються. І так і є, прямо треба просити у природи, що моя тваринна природа не дає мені зараз можливості розвиватися, і нам потрібно тіло, в якому може жити совість. А совість – це прямий зв'язок, не прямий зв'язок, а джерело любові. Тобто це той стан, коли ми в тій звістці, в тому стані, в той інформованості, в тому прояві, де ми в полі любові. Якщо ми себе з чимось нікчемним, з чимось механічним, з чимось іншим асоціюємо, ми в механічній матриці. І все. І е, все дуже просто. І все зроблено для того, щоб ми з вами повірили в цю обмеженість і в цю нікчемність за рахунок сорому, е, який активує провину, а провина – страх, і всі носяться з цим страхом, його різновидами, але включає сором, який не являється частиною людської програми. Подивіться на дитину, вона не соромиться свого тіла. Подивіться на тваринки, він не соромиться свого тіла. Зараз я кажу про сором не той, коли ми щось погане робимо. Це нормальна якість для дорослої людини. Але навіть маленька дитина знає, коли вона щось погане зробила. А погане це, я кажу, ще не, не дресирована дитина, а та, яка відчуває, да, що вона щось розбила, живеньке, там, чи розступила, чи померло, що ще що, коли це прямо вмонтовано в нас цих. І це є зв'язок з тим, що наша природа добра. І коли ми в собі її підтримуємо, то розкриваються наші якості людяної людини, і розкриваються ці кони, на яких тримається весь Всесвіт. Тож все в нас буде добре. Дорогу осилить той, хто йде, а нам з вами немає куди діватися. Тож давайте вірити, що умови, в яких ми є, найкращі для виконання тих завдань і ще й отримання щастя в тих умовах, в яких ми є. Все обіймаю. До зустрічі.